Добрий день всім, друзі! Зараз буде невеличке відео, покажу, як просувається ремонт нашого двигуна до газону. Ремонт ми робимо самі. Можна сказати, увійшли вже в азарт. <laughs> Нам ця справа подобається. Ну і хочеться зробити дуже якісно капітально ремонт. Так, щоб цей двигун довго працював і не морочив нам голову, скажімо так. Так, що ми вже зробили? Так, відреставрували блок. Оскільки блок алюмінієвий в цьому двигунові, можна сказати, це саме слабе місце цього двигуна. Отут, от, бачите, в цих містах між гільзами і стінками мотору тут охолоджуюча рідина заливається, ну або вода. І алюміній у цих от містах, або в містах посадки гільзи, він там може прогнивати. І тоді блок виходить з ладу. Ми знайшли такі проблемні міста і ми їх попідклеювали двохкомпонентним клеєм. Надіємося, що все буде добре. Так, далі що? Колінвал не проточували, колінвал провірили, він, в принципі, ніякої проточки не потребує. Далі придбали ми нові шатуни, тому що всі ті, що тут стояли, вони всі потягнуті були. Але шатуни не нові брали, тому що нові взагалі там тисяч 14-15 коштують. А ми взяли БУ, але в хорошій якості. Це нам обійшлось лише 1000 гривень. Далі вкладиші на шатуни, резинки, тобто, ну, прокладки і все по мелочі, що йде на двигун. Нам обійшлося кольця. Ми раз в магазин заїхали, забрали, то на 10 тисяч воно вийшло нам. Так, далі ми не знайшли вкладиші корінні. Ми обдзвонили всі магазини, які знайшли в інтернеті, об'їздили, ніде їх немає. Можна зробити висновок, що ці всі вкладиші просто пішли на ремонт військової техніки, його все повибирали. Один навіть з продавців говорить, що сам має газона і шукає, і ніде не може знайти ці вкладиші. Тому поставили ми ті, які тут були, тим більше, що подивилися, що вони, в принципі, ще в хорошому стані. Отак от, друзі. Так, далі нова поршнева. Поршнева обійшлась нам у 7 тисяч. Поршнева з 91-го року ще, так що будемо надіятися, що якість її хороша.
Через кухонні ваги ми повністю попереміряли шатуни з поршнями, все там попідганяли, все до грама посходилось. Одним словом, має бути краще, ніж нове. Так, далі, які в нас ще пішли затрати коштів, зараз буду згадувати. 500 гривень це очистка радіатора. Ми в Миргороді знайшли, там мужик гарно чистить їх, розпаює повністю. Ну так, професійно робить, 500 гривень нам це обійшлось. Далі 2000 стартер обійшовся. Ми знайшли новий, придбали. Ну, хоча тут він і працював і попередній, але взяли новий. Далі головки. Реставрацію однієї головки зробили 2,5 тисячі гривень повністю. Ну, там по головках я зараз ще піду покажу їх. Ось головки, які вже фактично готові. Їх вже можна прикручувати, ставити на мотор. Але потрібно ще на цю головку придбати шпильки. Забули ми це, оскільки головка повністю нова. Можливо, хто бачив наші попередні відео по цій рубриці. Справа в тім, що коли ми розібрали двигун, ми побачили там наступне, що одна головка старого типу, а друга головка нового типу. Ну, тобто збирався цей двигун з полиці, що знайшли, та й поставили. Тому рішили ми придбати головку і ще одну, для того, щоб були вони одного і того самого типу. Так от, ось ми придбали головку, придбали її нову. Вона була без клапанного механізму. І ця нова головка нам обійшлась у 5000. Далі ми відвезли на підприємство, де нам поставили клапани, пружини, все попідганяли, прошарожили. Підогнали розмір нової головки до старої. І це нам обійшлося у 3800. Тобто одна головка нам вийшла 8800 гривень. Ну а стара головка, тут лише було поміняно клапани, прошарожено, звичайно, все, проточено. Це обійшлося у 2,5 тисяч гривень. Так що, друзі, да, як я вже говорив, ми ввійшли в азарт. Уже хочеться його зробити в дійсності толково раз і надовго.
Там, знаєте, передивившись велику кількість відео в Ютубі, вже папкові говорю, що, можливо, ми теж так зробимо, знаєте, як там двигун, перший запуск, тобто двигун тільки зробили, поставили там на дворі на піддоні та й заводять. Ну, побачимо, як воно буде, тому що, чесно кажучи, вже з нетерпінням чекаємо цього часу, коли почуємо звук роботи цього нашого відремонтованого двигуна. Так, ну і ще одна колосальніша проблема — це коробка передач. Та коробка передач, яка була на машині, ми її, звичайно, розібрали, подивились. Блін, там незрозуміло, як вона взагалі їздила. Тому зараз складаємо вже фактично із трьох коробок аж. З однієї корпус, з другої шестерні, а з третьої кришка. І то її ще там потрібно доробляти. І плюс ще прийшлося знайти шестерні на другу передачу. Одним словом, майже все готове, щоб збирати. І днями, я думаю, що ми це все, дасть Бог, доробимо. Так, в принципі, друзі, отакі в нас справи. Нас запитували, як відбувається ремонт, я вам показав. Все, друзі, всього вам доброго, до зустрічі і, звичайно, слава Україні!